Дивіться, який у нас дощ іде. Ой, дощ, <laughs> кажу, сніг. Господі. Сніг. Такий сніг пустився, капець. Зима. Зима. Ну, в принципі, то зима, звісно. Ну. Оце такий сніг іде, іде. Хе. Вернулася. Вернулася зима. <laughs> Всім привіт. Я після душа. Прийняла душ, таку зиму, таку погоду. Рішила прийняти душ. Я, в принципі, голову тільки помила. І це, бо в мене волос сильно лізе, я отдельно голову мию, а те отдельно. Потому що і то бігом, бігом, бігом. Потому що світ дали тільки на час. І оце я быстренько, ну, короче, щоб успіти, і чай попити же ж, і з вами побалакати. Такий халатик, бачите, капюшончик. Кажуть, на що той капюшон? Ну, що помив голову зимою. Помив зимою голову і надів капюшон, і хорошо. Да, кремчиком помазалася. Зараз в мене водичка закипить. Я буду кофе з молоком пити. У мене там трошки молока осталося. Я думаю, що його терять? Оце <laughs> такі моменти. Чого його терять такі моменти? От. Та й вирішила зараз закипить, сипну, лину. От кофе з молоком, трошки сахарю, звісно, я добавлю. Потому що я люблю, воно так як кофе з молоком, я люблю з сахарем, звісно. Саме кофе я не п'ю з сахарем, а от именно такий сніг падає. А от именно кофе з молоком я п'ю з сахарем. І тоді я вам покажу, що ж я купила. Зараз закипить. Все, закипіло. Ой. Так. Гаряче. Так. Щас я, щоб воно трошки настоялося. Бо воно сильно гаряче, я все одно гаряче ж не п'ю таке сильно. Ви що? Ой. Ой, хай трошки. Це вже кофе теж.
Вже на тій неділі, бачите, вже. Ну, я його п'ю тільки раз в день. Мені тої чашечки хватає. Ні, хоча буває і вечором, як дивлюся щось, буває щось таке, як захочеться, знаєте. Ой. Так. І молочко. Ось таке молоко приносила Света. І я пила молоко. Ну, тут є. А воно таке, що воно буде довго стояти. Ну, його все одно треба випити, звісно. Ого. Ого. Оце я, конечно, линула. Нічого. Надо буде, може, сьогодні, я не знаю. Сьогодні, наверное, ні. Ой. Ой, оце, конечно, я линула так, знаєте, з барського плеча не пожаліла. Не пожаліла, так по-багатому, по-багатому. Ой, це я линула. Ну, нічого. Так, і трошки сахарю. Ой, сахар теж заканчується. Ой. Сахар. Ой, тут трошки ще. Ой. Фух. Боже, поки оце все зробиш. Щас. Ну все, хай тепер виключають, мені вже все, чай заколочений, чи цей кофе, чай, все, я в чай, чай, чай. Кофе заколочений. Кофе заколотила. Все. Хай трошки прохолоне. Ой. Фу. Боже, як тяжело. Та ще в капюшон я так ніколи так оце. Ну, помиюсь там це. А це просто волоси здорові. Ну, длинні. І оце. Так, показую вам. Я ж обіцяла. Довго ждала, довго ждала. І, наконець, тра-та-та-та, тра-та-та-та. Що це, як ви думаєте?
Це 3D скло. 3D скло. Я його все витягую. Ось воно отак от. А ви кажете, а де ж скло? <laughs> А, зараз я вам покажу. Коротше, дивіться. Тут така штучка. Вона отак от піднімається і ставиться. Отак, щоб воно не рівно було, а отак от трошки навскоси. Отак от трошки навскоси воно повинно бути, бачите? Так от ставиться і отак от, не отак от його держать, а отак от, чуть-чуть, отак от. Потім піднімається отут така штучка. Сюди кладеться телефон. А скло ось берете за це, витягуєте, ставите і от вам. Ой. <laughs> Я, наверное, увеличительна, і ви, наверное, увеличительні, да? <laughs> І оце так от. І оце сюди ставиться цей телефон, стекло. Ось, бачите, воно вже увеличує, воно навіть так увеличує. <laughs> І все, і можна дивитися, і можна дивитися. Оце таке 3D скло. Потім опять, отак за цю штучку. Згинаєте. Ой. Згинаєте. Засовуєте і складаєте. І все. А ви скажете, для чого воно тобі? Ну, по-перше, телефон збільшується. У мене ж нема планшета там, наприклад. А комп'ютер тільки тоді, коли інтернет є, коли світ є. А як світа немає, а хочеться ще щось хоча б трошечки подивитися. Ну, у нас світ держиться час, десь отак от. Світ, ну, як інтернет, ну, світ пропадає, і мобільний інтернет ще час може продержатися. І, допустим, дивишся, дивишся, ага, не додивилася. А ти тільки раз достала, і все. І воно, знаєте, дуже хорошо. Ми з мамою, як дивимося щось, і по времени ще там час чи півчаса дивитися, а тут тільки бах і заканчується жета. Я тоді достаю телефон і продовжуємо дивитися вже без цього. Ну, воно така класна штука, воно так, ну, реально так збільшує, наче як ото, знаєте, цей. Ну, як планшет, да, як такий великий планшет. І дивишся на нього. І хороша штука. Це мені прийшло, ну, Света заказала.
Ну, всегда там собі заказувала кое-що. Ой, отак от сделаю. О. І я заказала. І я заказала. Таке, знаєте. І мені нравится. І я дивилася якийсь концерт з мамою. А потім тільки бах, і світ пропав. А я кажу: "Ой", а вона: "Ой, все, йду". Та кажу, підожди, я зараз, кажу, ось таку штучку. І це, і достаю, поки, ну як тобі, кажу, видно? Ну, ти бачиш, що там це? Вона каже: "Ой, звісно, класно". І так вона, і ми, вона, мірно, ще, навірно, час там з копійками щось дивилися. Ще концерт. Дуже хороша така ж вещь. Дуже. Стоїть, ну, ми заказували на Тему заказували, то там воно недорого. Я щось там 100 з чимось, щось таке, чи 100 гривень, даже менше. Там щось 70 з чимось воно, по-моєму. В других магазинах, ну воно ж кожного по-разному. І воно разні є. І разна ціна, і разна це, понимаете? Поэтому включила зарядку. І воно, в общем, кожного по-разному. Я не знаю, як воно там. Ну, десь отак от, примерно десь отак от. От. Ну, класно. Класно, класно. Класно. Я, знаєте, в байкових халаті, в байкових носках. Ну, не буду носки показувати. <laughs> Все. Ноги задирати не буду. От. Ну, такі хороші носочки. В общем, сидю така вся, знаєте, фея. І не холодно, геть не холодно. Ну, в хаті, в принципі, і так не холодно, топиться. Топиться, ну, все равно. Новогодня зірочка. Бачите, зірочка, мені цей халатик дуже нравится. Ну, я в ньому так не ходжу, я тільки надіваю, як купатися там. І оце отак от, то да. Як баню приймаю, то оце. А так я в ньому не ходжу, тому що, ну, невдобно в ньому там щось робити, там оце все. Та й він такий байковий, тепленький. Я в ньому посидю там до якогось періоду, хай волос трошки підсохне. От. А може, й буду цілий день сидіти, не знаю. Не знаю, бо в мене якісь такі плани сьогодні. <laughs> Там некоторі плани такі в мене, що я не знаю, чи я буду вдіватися, чи не буду вдіватися, не знаю. В общем, а в ньому так хорошо, удобно. Хорошо, геть вообще. Побачу. Сьогодні неділя, так що такі діла. Так що отак от. Так що буду пити чай, скоро Света моя прийде, бо вона сьогодні рано до 11. А воно таке воно йде. Сніг, таке лупе. А в нашій пішки сьогодні Транспорт поламався. І пішки, і, звісно, невдобно. Ще й вітер якраз в ту сторону буде йти додому і сніг в лице. Ой. А я ж теж хима пішла, приготовилась, оце все, а не подивилася, коли світ. І цілий час сиділа, ждала, поки включать цей. Тому що, Лариса, ну подивися, вже ж, ну, ёлки-палки, ну не маленька і не перший раз, же знаєш, світ відключають. Подивися, коли ж там це. Ні, не подивилася. А потім уже допетрала, що <clears throat> ага, раз у 8 ще був світ. Ні, у 8 його відключили, по-моєму, чи як там. Да, в 8 його відключили. Я думала, ну 8 відключили, і це в 9 же ж його не включать. Десь в 10. І сиділа часто по хаті гуляла. <laughs> Їздила по хаті гулять. Приготовилася, все. Ну, правда, в халаті і хорошо. Там приготовила все. От. А краску мию голову, а краска ще досі змива. Ну, ще погано вимила, чи що, чи вона змивається. Вона біла і крапончики такі красні. Не знаю. Та й, в общем, ще гаряче, ще гаряче. Та й ото такі діла. Так що в мене таке є 3D скло. І я буває, як щось, та навіть і сама, як буває, там щось дивлюся, закончилося, я потім сіла і почала дивитися. Ой, так класно. І так, ну, не так, бо на телефоні теж, ну, видно, в принципі, да, все ж видно, все нормально, ну, все одно якось, ну, не то. Маленьке це. А це, ну, як планшет, як маленький телевізор. Як Свята каже, маленький телевізор. А для мене це як этот, як планшет. Як планшет. І, ну, а що ж, мене планшета немає, то буде так от. І воно класно так увеличує, так збільшує, геть прям такий екран здоровий. І це, і нормально. Так що це така цяцька в Лариси. Така цяцька. Ну, а що, зима, оце що ж його. І так стараюсь там то знімати, то щось робити, то щось. Ой, ну не знаю. Ну, а це. Ой, Свята прийде, скаже, що це ти в капюшоні? <laughs> Та я просто голову погано витерла. От. Голову погано витерла там. А воно ж теж, ось, бачите, ж тут баєчка така. Я хочу, щоб воно трошки впитало в цей. Ну, волос впитав влагу. А потім вже пізніше я його це, бо в мене все на голові як. <laughs> Як? Не будемо озвучувати. Не будемо озвучувати, як. Хай трошки підсохне, хай трошки вбере.
Не хотіла я брати велике полотенце, витиратися так, бо не стільки тої голови, стільки. Це я як ото красна шапочка. Зірочка така. Тинь-тинь-тинь. Зірочка така. Так що ото такі діла. Так що побалакала. Вже, в принципі, можна і пити, мабуть. Воно не захолоне, тому що він у мене такий кип'яток був, такий кип'яток, що це взагалі. У мене не захолоне. І я ж пробую. Так що такі діла. Так, все, прощаюся. До нових зустрічей. Пока.